Вправа 330. Щоб бути здоровою, людина має щоденно вживати 3 грами білків на кожні 4 кг своєї маси. Перше завдання: скільки білків має містити щоденний раціон підлітка масою 48 кг. Ну що ж, як міркувати? Можна міркувати таким чином, що записуємо перше завдання. Якщо 48 кг, то ми можемо дізнатись, у скільки разів маса підлітка більша за 4 кг. Тобто ми 48 ділимо на 4, і цей результат потрібно помножити на 3. Оскільки разів маса більша, стільки разів більше, ніж 3 грами треба записати. І це дорівнює. 48, що ділиться на 4, це буде 12. 12, що множиться на 3, це буде дорівнювати 36. В дужках записуємо чого? Грам білків. Білків має містити щоденний раціон підлітка. Є. Ну що ж, друге завдання. Скільки білків має містити ваш щоденний раціон? Записуємо друге завдання. Ну що ж, я візьму свою масу. У мене маса зараз зменшилась 72 кілограми. Записуємо, що нехай моя маса, я запишу свою 72 кілограми. Є? Ну тоді як знайти? Нам потрібно 72 поділити на 4. Так ми дізнаємося, скільки разів число 72 більше за 4, 72 кг більше за 4. По стільки разів треба взяти по 3 грами білків. І це дорівнює. 72, що ділиться на 4, 72 поділити на 2, це буде 36. І ще раз поділити на 2, це буде 18. Записуємо 18, що множиться на 3, це дорівнює. 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24, разом буде 54. 54 грами. Записуємо чого? Білків. Білків має містити мій щоденний раціон? Є? Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні. Скільки білків має містити щоденний раціон підлітка? Записуємо 36 грам. У другому завданні. Скільки білків має містити ваш щоденний раціон? Записуємо 54 грами. Є?